Вітаю вас на уроці інформатики. Темою сьогоднішнього уроку буде знову ж таки робота із алгоритмами і програмами Scratch, цикл з лічильником. Ми з вами вже розглядали, як створюється блок-схема. І розглядали, як побудувати квадрат. Зараз розглянемо, як саме будується блок-схема побудови цього квадрату. Ми малюємо початок, беремо аркуш з олівцем. Далі, щоб намалювати квадрат, ми повинні повторити чотири рази одну й ту саму дію, пройти сто кроків, повернути на дев'яносто градусів. Коли повторимо чотири рази, ми повинні підняти олівець і вийти на кінець алгоритму. Як саме це відбувається у Scratch, ви бачили того разу. Ваше завдання – зрозуміти, як саме будується схема алгоритму і блок-схема із замальовкою. Ми можемо впідряд написати всі наші дії через список один, два, три, чотири, п'ять, а можемо використати ось таку блок-схемку. Виглядає блок-схема у Scratch таким чином. Ми цей блок вже писали і малювали саме цю частину у Scratch. Достатньо легко побачити, що взяти аркуш олівець, ось ця частинка, повторення чотири рази, помаранчевий блок, переміщення і поворот, ось вони. Ми поставили там ще чекання для того, щоб повільніше будувалися лінії. Коли повторили чотири рази, ми піднімаємо олівець і переміщуємось на двісті кроків, щоб не закривати наш малюнок. Ось таким чином виглядає сам Scratch-код, а також блок-схема малювання прямокутника або чотирикутника. Ми з вами сьогодні продовжимо розглядати малювання у Scratch і використання циклів, і будемо малювати ще дві фігури. Це буде трикутник та коло. Розглянемо малювання трикутника. Блок-схема по коду буде виглядати майже так само, як вона виглядала у чотирикутника. В принципі, і код виглядатиме так само. Лише треба зрозуміти, що у трикутника ми повторюємо тричі, переміщуємось на якусь певну кількість кроків, змінюємо колір пера І переміщуємося теж на якусь певну кількість градусів. Як виглядатиме блок-схема? Знову ж таки, той самий початок. Ми візьмемо аркуш і олівець. А тепер у блок-схемі замість чотирьох ми повинні будемо ось тут написати три рази для побудови трьох сторін трикутника. Ідемо ті самі сто кроків. У чотирикутника було дев'яносто градусів. У трикутника буде сто двадцять. триста шістдесят ми ділимо на три, отримуємо сто двадцять. Тому у алгоритмі ми змінимо чотири на три, дев'яносто на сто двадцять. Блок-схема залишається стандартною. Ми можемо дописати ось сюди всередину, почекати одну секунду, але обов'язково запам'ятайте, у трикутника три рази повторення. Повертаємо на сто двадцять. В кінці обов'язково піднімаємо олівець. Взявши базовий алгоритм малювання фігури, ми з вами зараз спробуємо намалювати трикутник, використавши цикл. Оскільки повторювати у трикутнику нам потрібно три рази, сума кутів трикутника повинна бути сто двадцять. Ми будемо повертати на сто двадцять градусів, три рази по сто двадцять, це буде повний цикл проходження триста шістдесят, знайомі нам з вами вже. Переміщуватись будемо на сто кроків. Колір олівця візьмемо зелений, розміру залишимо такий, який і був. В кінці піднімемо олівець, залишимо блок чекання одну секунду, щоб малювання відбувалося досить повільно. Звертаю вашу увагу, поставте, будь ласка, напрямок дев'яносто градусів, оскільки якщо у вас буде дев'яносто один, вісімдесят сім, дещо відмінне від дев'яноста, кіт буде одразу малювати під кутом не зовсім рівний трикутник. Координати початку малювання нуль за іксом, нуль за ігреком. Алгоритм буде такий самий, лише повторюємо три рази, ідемо сто кроків, повертаємо на сто двадцять, повторюємо три рази, малюємо трикутничок, дивимось. Таким чином ми намалювали трикутник. Після трикутника ми розглянемо, як можна намалювати коло. Коло – це триста шістдесят градусів або повний оберт.
Іти можна по одному кроку. Можна йти по декілька кроків. Якщо візьмемо по одному, то коло буде промальовано більш чітким і рівним. Як виглядатиме код для малювання кола у Scratch? Знову ж таки, повторення того коду, який у нас був. Ним і скористаємось, замінимо колір олівця на червоний, розмір п'ятірка. Повторень нам потрібно поставити триста шістдесят, одиничка і одиничка. Переміщуємось на один крок, і коло триста шістдесят по одному кроку це буде також один градус. Чекання ми винесемо за повтор, оскільки повторень у нас багато, і коло, якщо залишити там чекання, буде малюватись дуже повільно. Блок можна залишити в кінці, можна прибрати взагалі. Таким чином у нас буде промальоване ось таке червоне коло. Давайте спробуємо подивитись, що ж зміниться в нашому алгоритмі. Знову ж таки, той самий початок, беремо аркуш і олівець. А ось тепер ми повторюємо не чотири, не три рази, а триста шістдесят. Пройти нам потрібно буде лише один крок, замість ста ми повинні поставити одиничку. Повернути на один градус, а не на дев'яносто. Так повторюємо триста шістдесят разів, в кінці піднімаємо олівець і входимо на кінець алгоритму. Таким чином ми з вами познайомилися, як можна на основі одного і того самого алгоритму або однієї тієї самої блок-схеми створити декілька малюнків, змінюючи лише всередині параметри, кількість повторень, кроки та поворот або обертання. Тепер подивимось, як це буде виглядати у Scratch. Ми з вами знову обираємо для промальовки кола той самий алгоритм, який ми використовували при малюванні квадрату, але змінюємо колір, перерахуємо кількість кроків і поворотів, які нам потрібно зробити. Задамо колір олівця п'ять, червоний. Далі, наше коло – це триста шістдесят градусів. Якщо ми будемо переміщуватись по одному кроку, то ми повинні пройти на повороті по одному градусу ті самі триста шістдесят кроків. Значить, переміщення буде один крок, і тоді поворот також один градус. В кінці ми піднімемо олівець, перемістимось на двісті кроків від кола. Можливо, зачекаємо одну секунду, а можемо і прибрати цей блок чекання, оскільки у колі він не потрібен. Якщо блок зачекати залишити у колі, то коло буде малюватись дуже-дуже повільно. Поставимо нашого кота на середину, запустимо проект.
Достатньо повільно кіт по одному кроку пройде триста шістдесят всього кроків і намалює нам червоне коло, після чого переміститься від малюнка, щоб його не закривати. Вашим завданням буде відтворення мого скретч-проєкту малювання колової райдуги або райдужного кола і написання до нього блок-схеми. Подивимось, як працює заданий скретч-проєкт. Ми хочемо намалювати плямами від великої до малої різнокольорові кола, так, щоб вийшла якась певна фігура райдужна, де є різні кола різного кольору. Беремо червоний колір, розмір олівця беремо триста п'ятдесят, можна більше, можна трошки менше, але кратний семи. Райдуга у нас складається із семи кольорів. Опускаємо олівець, чекаємо секунду, змінюємо колір олівця на дванадцять пунктів. Тут можна підібрати інше число. Далі змінюємо розмір олівця на мінус п'ятдесят. триста п'ятдесят розділити на сім буде п'ятдесят. А для того, щоб кола наші зменшувалися, ми ставимо знак мінус. В кінці нашого котика ми повинні будемо приховати. Давайте запустимо наш алгоритм. Будується перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і сьоме коло. І котик ховається. Ми отримали з вами райдужне коло. Дякую вам всім за увагу!